Так, майстри, вітання всім. Ще одна така робота. Ліжко два на метр вісімдесят, білий колір, каретна стяжка, тканина велюр, патина. Ну, ліжко, як на мене, величезне, тому що висота тут метр тридцять два, якщо я не помиляюсь, іменно узголів'я получилось. Ну, замовник так захотів, щоб було велике, полукруг. Так, що тут у нас? Тут як обично, але тут забито м'яким. Так як на дотик берете, м'якеньке. Ну, пофарбувалось, все нормально. Кинули кріплення. Висота тут уже сорок дев'ять сантиметрів, воно височеньке. Ну, так, в принципі, нічого такого, тому що коротенький такий обзорчик, бо нема часу знімати щось. Це так, зібрали і на цьому все. Тому що це вже і так воно це все затягнулося. Іменно з ліжками. Моє друга робота і тому так. Ну, така модель, я знаю, стандартна модель, нічого не помінялося. Будуть писати циганське, ну, тут я нічого не можу вам сказати. Що людина замовляє, то і виготовляємо. Я тут ні до чого. Яку модель замовлять, який колір, червоним пофарбуємо. Так, показати може ближче. Ну, тканинка велюр хороша. Потягнулась нормально. Ще треба трошки тут протерти, бо бачу, десь залапав як руками клею пірамідки. чотири сантиметри. Ну, крепке ліжко, я думаю, тут питань не буде ніяких. Так що таке. На цьому буде все. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.